Мир вам, дорогі брати і сестри! Я маю честь від імені групи «Посту й молитви за Україну» сьогодні поділитися з вами Словом Божим. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоби кожен, хто повірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Бог є любов. Він любить нас своєю божественною любов'ю і приймає нас такими, як ми є. І в цей нелегкий період для України Бог об'єднує всіх християн в спільній молитві за припинення війни в Україні і в усьому світі, за покаяння і спасіння нашого народу. Бо написано, що схилиться кожне коліно перед великим іменем Його. Тому і створена ця група, яка несе естафету посту й молитви кожного дня, і кожен бажаючий має можливість приєднатися до нас в цій молитві, яка проводиться кожного ранку о 9 годині і кожного вечора о 21 годині. І на сайті ви можете ознайомитись з молитовними цілями нашої групи, а також зареєструватись для спільної молитви. Ми чекаємо на нових молитовників з кожного регіону і з кожної області нашої України, бо в єдності є велика сила. Ми віримо в мирну, благословенну, процвітаючу Україну. Ми чекаємо на вас. Будьте благословені, і нехай в усьому буде прославлене Боже ім'я. Бог любить вас. До нових зустрічей. З Богом!